Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні у нас 5 вересня і, як ви бачите, бенчмарк номер 3 вже заготовлений. Він буде називатись так: Вибір. От, власне, до чого ми зводили перші дві зустрічі. Дякую вам за зауваження, тому що я отримав зворотній зв'язок і виявилось, що відео в 40 хвилин, як це було перша зустріч і друга, не дуже заходять. Я поясню, чому я почав саме з такого формату. Справа в тому, що існує дві міри відліку часу. Перший – це астрономічна година, це 60 хвилин. І академічна година – це в початковій школі ми знаємо, що це 45 хвилин. 5 хвилин на підготовку, на завершення, а власне побудована вся ця конструкція на психологічних аспектах і на сприйнятті людини, внутрішньому сприйнятті. Ми зараз і весь час будемо повертатись до цього, тому що всі орієнтири, як ми вже зауважили, вони існують в базових шести напрямках, а сьомий напрямок ми вже зазначили – це внутрь себе. Так от, 40 хвилин – це увага, яку психіка без насилля для самої себе може приділяти такій інформації, яка для неї є нова. Далі починаються процеси відключення психічної діяльності, тобто свідомість так влаштована у нас, що вона починає вимикатись. Ну, ми знаємо, що люди, які навіть на такому при індивідуальному спілкуванні, якщо інформація не цікава, то він таки починає дрімати, начебто. І, власне, для того, щоб цього не ставалося, ми будемо переходити до нового формату, більш стрімкового і більш динамічного. Я хочу зауважити, що я в попередні рази навмисно намагався бути більш стриманішим і спокійнішим. Проте я так вважаю, що Якщо це викликає такі подразники, то ми можемо і в такому стрімкому, більш швидкому темпі нарощувати знання. Є жодних заперечень. І формат буде зменшуватись, а концентрація інформації в годину часу буде щільніше. Ну от, власне, про вибір. Ми абетку на літері В і доповнюємо її впливом. Як вибір і вплив тотожні між собою. Ми, пам'ятаєте, говорили, що в бізнесі, в менеджменті дуже часто необхідно утримувати баланс, і дуже часто бізнес уподібнюють прогулянці на велосипедом. І, власне, це така йога, тобто така рівновага, яку людина має утримувати. Тобто, якщо вже почала рухатись, то рухається. І рухається в заданому напрямку, тобто кермує транспортним засобом, і точок опори всього дві. Одна попереду, інша позаду. І ці точки опори, вони дають більшу впевненість, ніж людина, яка крокує просто пішим ходом. І чому це так? Тому що коли людина пішим ходом ну, прогулянку здійснює, скажімо так, або рухається в певному напрямку, то вона вимушена весь час одну ногу залишати на поверхні, а іншу ногу піднімати. Тобто точка опори завжди одна. І в цьому випадку велосипед більш надійний транспортний засіб. Проте одне колесо позаду, інше колесо попереду, а людина, тобто сам управляючий, він посередині. Тобто людина уявно знаходиться тут і зараз в трьох вимірах. Перший – це в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Тобто це така дуже чудова конструкція, яка допомагає усвідомити, як працює бізнес, як він рухається, а постійно потрібно оті орієнтири утримувати в свідомості. Тобто ми на шляху зустрічаємо знаки, перепони, навпаки, виїжджаємо на ґрунт, який дає нам змоги рухатись швидше, десь на гору виїжджаємо, десь рухаємося за проти вітру, десь за вітром. І в такому бурхливому океані тут і емоції, і почуття, і витривалість, тут все одночасно, так як і в бізнесі, власне, як в бізнес-моделі. Ну, літера В – вплив. Да? Тут потрібно одразу ж зауважити, що якщо ми вже говоримо про внутрішній світ і зовнішній світ, тобто ми отримуємо інформацію з зовнішнього світу і вкладаємо її, ну, тобто через нашу операційну систему, через наш розум, ми її перетравлюємо і як шлунок, так? Перетравлюємо, аналізуємо і вже від нашої свідомості, те, що ми покладали в нашу свідомість, ті знання, вміння і навички, ми рухаємося або рефлексуємо, даємо зворотній зв'язок оточуючому середовищу, чим ми сигналізуємо символами, які отримуємо в собі і видаємо назовні. І тут у нас випливає такі дві різні сфери, сфери впливу, називемо їх так, або зазначимо їх як сферами впливу. Те, що ми можемо, або те, що можливо, і те, що ми не можемо. І тут дуже надзвичайно важливо приділяти цьому увагу, тому що ніякий вплив, ніякий вибір не унеможливлюється, якщо ми не усвідомлюємо. Ми будемо припускатися помилок або рухатись не туди, або рухатись, нам буде здаватись, що ми рухаємось туди, а в кінцевому випадку ми попадемо завжди не туди, куди намагалися потрапити. Тому внутрішнє і зовнішнє, вони через можливе і неможливе проявляються. І тільки від нашого стану свідомості залежить те, як ми будемо реагувати і що ми будемо робити в зрізі можливе і неможливе. Ну і тут свідомість нам, здоровий глузд нам підказує, що ми тут заглиблюємось в те, що ми можемо зробити особисто, те, що ми можемо, те, що залежить від нас як особистості, від наших накопиченого досвіду, або те, що може залежати від організації, в яку ми створюємо, або в якій працюємо, або бізнесу, яким ми намагаємось наших клієнтів, ті, хто від нас залежить, збагатити.
через продукти, там, послуги або таке інше. І, власне, змінювати або не змінювати. От тут ну, мені здається, що аби підвести крапку в балансі хочу, можу, то ми маємо інтерполювати нашу діяльність на довготривалі стосунки або довготривалу гру, шлях, який ми маємо проходити. І одразу ж для себе зазначати, змінювати, що змінювати, що не змінювати, що залишати, тому що навіть є такий анекдот в цьому IT-середовищі, значить, молодий програміст завів родину, і дитина в нього робить перші кроки в програмуванні. І з'являється, поглинається діяльність, поглинає, і тут з'являється сонечко, дитина приділяє цьому увагу, як у віконці, комп'ютерному віконці, так він в вікно вбачає сонечко і каже: "О, тату, тату, дивись, сонечко сходить, а там ввечері сонечко заходить. Тату, як чудово, воно саме, хто його запрограмував?" На що тато відповідає: "Бачиш, синку, воно саме, запрограмоване, вже працює, то нічого не змінює". От ми, власне, в такому ракурсі ми маємо і свою свідомість налаштовувати, аби мати вплив на те, що ми можемо змінювати, і на те, що ми не можемо змінювати. Ну, от, власне, такий коротенький підсумок ми підвели під сьогоднішньою зустріччю. Наступна буде завтра. Підписуйтесь на канал, долучайте до каналу всіх охочих і отримуйте знання, задавайте питання, я радо відповім вам на них.